Дональд Трамп сказав, що зустріч була непоганою, є хороші шанси на зустріч тепер із Путіним найближчим часом і каже: сьогодні у нас були дуже хороші переговори з Путіним і є велика ймовірність, що ми зможемо завершити цей довгий і безперервний шлях, але є велика ймовірність, що зустріч відбудеться дуже скоро. Набір слів за великим рахунком, ніякої конкретики. І також Трамп сказав, що зустріч Віткоффа із Путіним в Кремлі пройшла дуже добре, але він не може назвати її проривом. Фактично в одних же ж і тих же коментарях під час однієї і тієї ж самої прес-конференції в Овальному кабінеті Трамп говорить абсолютно діаметрально протилежні речі. Як це сприймати? Ну, як на мене, це треба сприймати як відсутність будь-якого результату на цих переговорах. Також Трамп заявив, що є хороша перспектива, що на зустріч погодяться і Зеленський, і Путін. Зеленський давно погоджується на зустріч, Путін про це говорить, але каже, що треба виконати домашнє завдання, провести багато роботи на рівні експертів, як говорить Пєсков, а лише потім можна буде зустрічатися. Перед брифінгом Трампа коментар для телеканалу Fox News давав державний секретар США Марко Рубіо. Він сказав дещо більше, аніж Трамп під час свого виступу в овальному кабінеті, але конкретики також не дуже багато, втім можна робити певні висновки стосовно того, про що говорили вчора у Москві. Зокрема, Марко Рубіо заявив, що Трамп зможе провести зустріч із Зеленським і Путіном за умови, що позицію України, її європейських партнерів та Росії вдасться зблизити. І каже, ми маємо краще розуміння умов, на яких Росія буде готова закінчити війну. Зараз нам треба буде порівняти це з тим, на що погодяться європейці і на що будуть готові українці. Хоча про європейців Трамп говорить про те, що вони не повинні бути взагалі на переговорах. Далі Рубіо говорить, нам потрібно зрозуміти, як ці позиції наблизити одна до одної. Якщо нам вдасться звести їх досить близько, те, що хочуть росіяни і те, що хочуть українці, тоді президент матиме можливість провести зустріч, і в якій візьме участь обоє президентів – Путін і Зеленський. Ну, нібито нічого такого неординарного не сказано, але разом із тим дуже і дуже розмито, як я сказав. Рубіо зазначив, що ключовими можуть стати територіальні питання та що на певному етапі перемовин повинне статися припинення вогню. Червоною лінією через коментар Марка Рубіо проходить думка про те, що ключовим питанням для припинення російсько-української війни є саме території. Путін вже неодноразово заявляв, що він не зупиниться до того часу, допоки не візьме під контроль повністю Запорізьку та Херсонську області, Донецьку область, звісно, Луганську і Крим. І до того часу, допоки ледь чи не юридично будуть за ним її визнавати. Звісно, на юридичне визнання цієї території за Путіним ніхто робити не буде.
І каже ще Марко Рубіо, що ми не знаємо, чи відбудеться зустріч Трампа і Путіна наступного тижня, як про це заявив Дональд Трамп. Це залежить від того, наскільки далеко зможуть просунутися сторони. Жодного повідомлення про переговори на цю хвилину не було. Єдине, що вам можу повідомити, Володимир Зеленський анонсував сьогодні телефонну розмову із Еммануелем Макроном, Фрідріхом Мерцом і прем'єр-міністром Італії Мелоні. Звісно, будуть говорити про російсько-українську війну. Але які вимоги висував Путін на зустрічі з Віткоффом, він не повідомляє. Місце ж для можливої зустрічі Путіна і Трампа поки що не визначено. І кажуть в Білому домі, нібито це сам Путін просив про зустрічі з Трампом. Я цього не виключаю. Але про що будуть говорити? Ну, от, до речі, чиновник Білого дому повідомив виданню сі ен ен, що провести зустріч Трампа і Путіна наступного тижня буде складно, тому що її треба підготувати. Термін доволі короткий, малий. І буде складно через предмет самих переговорів і логістичні труднощі провести її там за кілька днів. Але Трамп дав команду, щоб прискорювали цю зустріч. І речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що бажання зустрітися із Трампом, наголошую ще раз, висловила російська сторона, а Трамп цьому не заперечив. Трамп відкритий для зустрічей як з президентом Путіним, так і з Зеленським. Трамп хоче, щоб ця жорстока війна закінчилася. І дійсно, Трамп впродовж двох днів телефонував Зеленському, він з ним розмовляв. Це може означати глибоку зацікавленість Трампа у припиненні російсько-української війни, але от умови припинення, ну, мені вони видаються дуже-дуже не те що загадковими, а критичними навіть для нас. Водночас сі ен ен з посиланням на власні джерела в Білому домі повідомляє, що Трамп наказав своїй команді пришвидшити організацію зустрічі з Путіним та Зеленським. І поінформував особисто Трамп сам кількох європейських лідерів, він вчора телефонував Мерцу, про намір уже найближчими днями зустрітися з Путіним, а потім провести тристоронню зустріч за участю Зеленського. Якщо не буде досягнуто якихось попередніх домовленостей, які можуть бути зафіксовані під час цієї зустрічі, то таку зустріч я вважаю, друзі, порожньою, вона ні до чого не приведе. Помічники Трампа негайно почали планувати ці зустрічі, хоча президентська поїздка та важлива зустріч із двома світовими лідерами зазвичай потребують часу для планування, чиновники зазначили, що Трамп закликає свою команду діяти швидко. Так пише сі ен ен, але скільки завгодно може Трамп закликати свою команду діяти швидко, якщо не буде проведено дійсно попередню роботу щодо підготовки такого саміту, то я вважаю його, ще раз наголошую, друзі, безрезультативним. І знову ж таки сі ен ен стверджує, що це може відбутися впродовж наступного тижня або впродовж наступних двох тижнів. Два-три тижні ця теза лунає постійно, і знову вона пролунала із уст Дональда Трампа. Трампу закинули, що Путін знову водить його за ніс. Це абсолютно очевидно. Але Трамп відповів: скажу вам через кілька тижнів, можливо менше, чи справді Путін водить мене за ніс.
Тобто він фактично підтверджує посередковано те, що Путін затягує час і буде робити це і надалі. Речниця Держдепу США Темі Брюс заявила, що не вважає, що хтось насправді може водити Трампа за ніс. Ну, вона, звісно, по-іншому говорити не може. А що вона конкретно, друзі, сказала? Але іноді дійсно бувають спроби затягнути процес, втягнути інших гравців у гру. Трамп зараз їх втягує, я про це також скажу. Ми бачимо, що для Путіна це може бути спроба виграти час і зрушити ситуацію на свою користь. Тут йдеться не лише про війну, а й про економіку. Дійсно, економічного компоненту в цій всій історії дуже багато. І про економіку Трамп сказав наступне, що він може запровадити додаткові тарифи не лише проти Індії, проти Індії вже діють п'ятдесятивідсоткові тарифи, а й проти інших країн, які купують російську нафту, зокрема проти Китаю, ну і до цього списку вже доєднався навіть В'єтнам. І що говорить Трамп? Ви побачите набагато більше країн, ви побачите дуже багато вторинних санкцій. Коли його запитали про Китай, то він не виключив те, що може запровадити мита проти Китаю, але ствердно і не відповів. І каже, що Штати зробили це з Індією та можуть так вчинити з кількома іншими країнами, але до того моменту, допоки не буде досягнуто торгівельної угоди із Пекіном, Трамп проти Китаю мит запроваджувати не буде. Китай закуповує в Росії більшу половину її нафти. На другому місці йде Індія, також сорок з лишнім відсотків.